Вітаємо в нашому книжковому огляді. Сьогодні я розповім вам про незвичайну, добру та дуже сучасну повість для дітей. Як Орел Орест та ведмідь Веніамін шукали свої життєві шляхи та не знайшли. Вона поєднує пригодницький сюжет, моральні уроки та освітню цінність. Книгу написали американські письменники Річард та Еліза Карлайл. Події книги розгортаються в Карпатах, де головні герої навчаються в школі та шукають відповіді на важливі питання про майбутню кар'єру, саморозвиток і сенс життя. У процесі пошуків друзі стикаються з різноманіттям професій, навичок і життєвих шляхів, що підкреслює складність вибору в сучасному світі. Ілюстрації в книзі виконані художницею Оленою Бурдейною. Вони кольорові та яскраві, що робить книгу привабливою для дітей середнього шкільного віку. Зображення допомагають краще зрозуміти характери героїв, такі як Орел Орест, Ведмідь Веніамін та страусеня Еммі, а також передають атмосферу Карпат, де відбуваються події. Автори також наголошують на важливості природи. Вони нагадують нам, що наші життєві шляхи залежать від того, як ми ставимося до довкілля. Книга написана двома мовами – англійською і українською, що робить її корисною для вивчення англійської мови дітьми. Це особливо актуально для українських школярів, які прагнуть покращити свої мовні навички. Крім того, твір сприяє розвитку критичного мислення та самопізнання. Книга не лише розважає, а й навчає. Вона допоможе тобі замислитися над вибором професії, вивчити нові слова та навчитися співчуттю. Приходьте до бібліотеки, ознайомтеся з Орестом, Веніаміном і Еммі. Можливо, саме з ними ви знайдете відповідь на свої питання. Чекаємо на вас!